Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Два російські гвинтокрили вчора збили наші зенітчики на Донбасі. На жаль, знову ж таки, це був не гвинтокрил Шойгу на борті, який нібито днями відвідував передові позиції росіян на фронті. З'ясувалося, що передові позиції, якими вони були названі, це був окупований Крим. Щось трохи зарано Шойгу призначив Крим передовими позиціями. Хоча фото окопів на кримському узбережжі вже кілька тижнів виринають в мережі. Якби Кужугетович фізіологічно міг червоніти, то мав би почервоніти після того, як справді на передовій в одній з найгарячіших точок фронту вчора був Зеленський. Шкодую знову ж таки про те, що нам поки що не було чим збити літак Шойгу на передових позиціях Криму. З погляду історії Крим має стати могилою російської недоімперії, і це ще одна причина, чому нам конче потрібні дальнобійні ракети. Сьогодні ми поговоримо про те, що їх ми можемо таки отримати, і ось що спонукає робити таке припущення. Історія пов'язана з іранськими балістичними ракетами, які може отримати Росія від Ірану. Захід намагається натиснути на Іран, щоб ті не передавали росіянам ці ракети. Вчора, зокрема, голова європейської дипломатії Жозеп Борель особисто зустрічався з іранським міністром закордонних справ Хосейном Амір-Абдуллахіаном, припускаю, що погрожував санкціями. Публічно в Твіттері Борель написав, що вказав іранцям на необхідність негайно припинити військову підтримку Росії. Іранці намагаються, як кажуть, і рибку з'їсти, і ракети поставити. Американський інститут вивчення війни минулого тижня повідомляв, що, сподіваючись уникнути санкцій, Іран хоче обмежити дальність ракет, які планує передати Росії. Чому це важливо і при чому тут ATACMS? Кілька тижнів тому в інтернеті ширились лякалки про те, що росіяни нібито планують запустити по Україні одним або двома залпами кілька сотень іранських балістичних ракет одночасно. А отримати їх, нагадаю, росіяни планують нібито 250 одиниць. І в такий спосіб виснажити українську систему протиракетної оборони та знищити критичну інфраструктуру одним махом. Мова йшла про ракети «Фатех-110» та «Зольфагар». Це балістичні ракети. Більшу частину польоту така ракета здійснює за некерованою балістичною траєкторією. Тобто після запуску ракета летить по параболі, при цьому у середній ділянці траєкторії виходить за межі атмосфери, а після того майже вертикально опускається на ціль. Таким чином, часу, щоб збити таку ракету, у засобів ППО є мінімум, що надзвичайно ускладнює, щоб не сказати унеможливлює для нас її перехоплення. Найкращий спосіб знищувати такі ракети – це в місцях запуску. З урахуванням їх дальності мова йде про ураження місць запуску ракет, які віддалені на 300 кілометрів. Дістати туди гіпотетично Україна могла б тільки тими самими атакамсами, максимальна дальність яких сягає 300 кілометрів, і які нам поки що не дали, бо бояться. Але якщо росіяни таки отримують іранські балістичні ракети, припускаю, що Штатам доведеться таки передати нам атакамси для хаймарсів, щоб знищувати місця запуску ракет, бо альтернативних варіантів небагато, як я розумію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, сьогодні на «Є питання» пояснить нам це, розкаже про нову партію шахедів у росіян і про те, як з території Білорусі російські літаки, носії кінжалів, приміряються до цілей в Україні і що нам з усім цим робити.
Пане Юрію, хочу почати з Білорусі. Наєв сьогодні сказав, що там проходить тренування російських літаків, які є, зокрема, носіями кінжалів, що вони прицілюються по об'єктах в Україні. Що нам про це відомо і до чого нам треба бути готовими?
Ну, ті літаки не новими є в повітряному просторі Білорусі. Вони їх частенько вже бачили і минулі місяці, так, і, скажімо, навіть на початку агресії, здається, але якщо не пригадую, вже дуже динамічно проходили події, вони літають. Росія використовує аеродроми Білорусі з перших днів, усі, які в них там є, ті, що десь ближче, то вертольоти там розміщуються, ті, що далі, вся тактична авіація, також і літаки Міг-31. Тому так, вони є носіями кінжалів, вони злітають, вони проводять от ті, власне, тренувальні польоти, але ті тренувальні польоти проходять з ракетами, які, ну, там одна ракета «Кінжал» може бути під фюзеляжем літака, їх добре видно, вони величезні. От вони, коли вони вилітають, то оголошується повітряна тривога, зрозуміло, по всій території держави, тому що цей кінжал може летіти в будь-яку точку і виявляти і збивати його, ну, фактично неможливо тими існуючими засобами протиповітряної оборони, які сьогодні є на озброєнні у нас. Тому оголошується ця тривога. Ну, що таке кінжал, яке там гіперзвукової ракети, дуже так охрестили, яку неможливо нічим там дістати, збити. Ну, це фактично Іскандер, той самий Іскандер, тільки це Іскандер повітряного базування, а не наземного. Іскандери з землі вони злітають, летять вверх і по балістичній траєкторії пускаються вниз. Цей Іскандер, який зветься кінжалом, його піднімає той самий Міг-31К, піднімає верхні шари атмосфери, звідти запускає, і він, маючи ресурс, так, витрачає цей ресурс не на те, щоб підніматися в небо, а на те, щоб прискорюватись і вниз на великій швидкості пускатись на свою ціль. От, власне, із хороших новин це те, що їх не так багато у них, так, це то близько 40 тих кінжалів у них знаходиться зараз, має Росія на озброєнні. Тому вони їх просто так використовувати не будуть по будь-яких цілях, а бережуть там, і щоб Захід лякати, чого вони в Білорусі там, тож поруч НАТО знаходиться там і так далі. От вони їх тому бряцають зброєю, скажімо так, так само, як і Іскандери в Калінінградській області.
Пане Юрію, а у вас є відповідь на питання, чому ці точки базування російських літаків в Білорусі не є досі легітимною ціллю для Збройних сил України?
Ну, це не до мене питання. Повітряні сили – це люди військові, всі так, є командувач повітряних сил генерал Анатолій Щук, який теж виконує завдання, які ставляться вищим військовим керівництвом, головнокомандувачем і так далі. Там президент є, верховний головнокомандувач, є, це має бути якісь політичні рішення. Ну, поки що ми бачимо лише які, ну, там, бавовни певних типів там, на різних територіях і в Росії, і, можливо, в Білорусі і так далі. Тому військові будуть виконувати наказ.
Ще не на часі, значить. Про шахеди поясніть. Я так розумію, що росіяни отримали їх нову партію і вони трохи змінили свою тактику. Тепер ці атаки відбуваються вночі переважно, я так розумію. Наскільки складніше стало Збройним силам України їх перехоплювати?
Так, ну тактика, зрештою, ну, не може бути особливо змінена для цього типу боєприпасів, тому що ударний дрон БПЛА «Камікадзе» – це баражуючий боєприпас, фактично. Ну, нічого там особливого в ньому не придумано такого, щоб змінювати тактику. Тактика єдине, що вночі застосовують, їх почали ще першу партію застосовувати. Вони почали їх застосовувати з 13 вересня, перший, який був збитий силами оборони в Куп'янську. Значить, після цього вони почали по 5, по 6 пускати, по 10, там, ну, в залежності з різних напрямків, ну, промацувати нашу протиповітряну оборону, зрозуміти, яким чином їм краще нас обманювати, вводити в оману, виснажувати і так далі, і так далі. І зрозуміло, що ну, краще всього це робити вночі, і саме оця ж перша партія, яка була, їх застосовували в основному вночі. Тому що, чому це робиться? Тому що, ну, щоб уникнути візуальної прив'язки до цілі наших сил оборони. Тому що почали збивати їх не лише зенітними ракетами, почали збивати і та винищувачами, так, почали збивати їх в тому числі стрілецькою зброєю. Це зробити надзвичайно важко, тому що, ну, стріляли, пам'ятаєте, якщо було Одеса, там, Дніпро, ну, такі черги були. Потім Київ теж намагався весь там, мало не з двох стволок стріляли з вікон. Ну, це все, ну, не допоможе, не просто збити, навіть якщо його добре видно, якщо він летить швидкістю 150 кілометрів, ну, тут фактично неможливо з автомата його збити. Тому крупнокаліберні кулемети, зброя, яка скорострільна, далекобійна, потужна, може його дістати. Але тут потрібен досвід, великий досвід і стрільби на упередження, враховувати балістичну траєкторію, враховувати те, що ціль не по прямій, вона ще й поверху. Тут є нюанси. Можна збивати, але важко. Ну, тому, але вже почали вчитися. Так, в тому числі з зенітних установок почали збивати. От, і вирішили вночі. Так, вночі була просто немає можливості бачити його візуально, і це його можуть збивати тільки ті засоби, які мають радари, тобто радіолокаційні станції, які його виявляють і збивають фактично в цьому режимі. Це і винищувальна авіація може робити, ну, на жаль, не так ефективно, тому що немає у нас хороших літаків на це діло, у нас є літаки морально застарілі, так, льотчики намагаються робити все можливе, збивають і ракети, в тому числі і шахеди. Ну, але основою все ж таки є ППО наше ще старе радянське, БУК М1 С-300, який тримає зараз повітряний простір на замку і від російської авіації, і від шахедів, і від крилатих ракет. От, власне, тактика, щодо тактики ще закінчимо так, що вона змінена чим? Тим, що ми Сили оборони відвоювали правий берег Дніпра, посунули окупантів нижче. Раніше застосовували вони з Криму ці безпілотники, так, із Херсонської області, там трошки ближче до моря. Зараз же зрозуміло, що їх можна діставати вже нашими засобами, які в нас є, і вони пересунулись на східне узбережжя Азовського моря. Саме там звідти зараз ідуть уже четверта атака, оці 35 дронів запущені саме звідти. От, власне, маємо такі на сьогодні дані, що з початку з цього, з 13 вересня, шахедів уже близько 430-450, ми зараз тут будемо уточнювати, знищено протиповітряною обороною. Це вже знову з урахуванням нової партії, яка вже завезена.
А є у вас розуміння, як швидко можуть поповнювати росіяни ці запаси шахедів іранських?
Ну, все залежить від того, скільки Іран готовий їм їх дати. Якщо вони замовили 1740, ми рахували, ну тоді були дані оприлюднені нашої головного управління розвідки, значить, це замовили. Тобто є якийсь там аванс, передоплата, я не знаю, які в них там стосунки з Росією, там може бартер якийсь чи ще з чимось. От, власне, вони замовили таку кількість. Перша от була знищена, ну, тобто витрачена ними, так, нами знищена, ними витрачена, другу завезли, тобто виготовили, мабуть, так. І питання логістики взагалі не стоїть. У них є повітряне сполучення літаками Іл-76, які можуть, чи іншими бортами, які можуть там з Тегерана в Москву літати хоч кожні 2 години. От, ну, плюс в них є Каспійське море, так, є порти там Махачкала, Астрахань, ну, які без проблем можуть приймати через Каспійське море будь-які баржі і навіть маленькими партіями їх там доставляти.
Ну, ми можемо загалом говорити про те, що ця загроза стає більш контрольованою в міру того, як ми вчимося з цим, ну, більш реагувати в різний спосіб і відповідно до нових викликів.
Тут вчитись не треба, тут треба мати чим збивати. Ну, розумієте, Україна настільки велика територія, ну, велика, найбільша держава в Європі. Так здається, що, власне, от нам начебто дають засоби, от начебто у нас є гепарди, ну скільки їх? Ну, гепард дуже ефективна штука, так, німецька, дуже дякуємо німецьким партнерам, що дійсно гепарди це зенітні самохідні установки, які мають теж свій радар. Ми бачили відео, як він ракету крилату знищує. Ну, їх треба скільки? Їх треба багато, тому що там, ну, по відстані там, ну, 5 кілометрів це не так багато, там, чи 3-4 ефективно у них. Далекобійні системи, ну, у нас теж в обмеженій кількості наші Бук М1 С-300, тому що прикриваються найбільш такі затребувані ділянки по лінії фронту, прикриваються важливі державні об'єкти, які несуть серйозну загрозу. Ну, ми знаємо, які цілі сьогодні намітив свій противник, це об'єкти критичної інфраструктури, тому вище військове керівництво держави робить все для того, щоб перекривати саме стратегічні напрямки на сьогоднішній день. І те, що отримує сьогодні протиповітряна оборона сухопутних військ, це теж дуже важливо. Це теж важливо перекрити Оті слабкі місця, щоб допомогти повітряним силам, так, щоб винищувачі теж прикривають слабкі місця, тому що противник не стоїть на місці, він спробує постійно враховувати всі дані там агентурної розвідки, повітряної, космічної, для того, щоб прокладати маршрути так, щоб уникати систем протиповітряної оборони. Тому наша система протиповітряної оборони на сьогоднішній день повітряних сил взаємодії з іншими силами оборони, в них теж у всіх є своє ППО, працює постійно в динамічному такому режимі, в русі, постійно змінюються позиції. Ну, ворог намагається перехитрити нас, ми намагаємося перехитрити його. І в тій боротьбі, власне, це постійна динаміка, рух, маневр. І, як бачите, результати, ну, на нашу користь, тому що не вдається ворогу все ж таки зробити те, що він хоче зробити. І ми на сьогоднішній день дійсно залежимо від поставок, від нових поставок озброєння західних партнерів. Це дуже важливо саме мати сучасні системи. Те, що зараз комплекси ХОК, про них багато говорять, так їх є багато у світі, які можуть нам надати на складах Сполучених Штатів Америки. Є й інші системи, які там надають, ті ж самі Евенджери, Франція, Кротель та інші. Майбутнє у нас це IRIS-T від німецьких партнерів, NASAMS в достатній кількості, це комплекси середнього радіусу дії з дальністю до 40 кілометрів. Ну там у NASAMS є можливість продовжити, збільшити дальність. Ну і Patriot, SAMP/T, це те, що дуже б хотілося повітряні сили мати, щоб створити потужну ешелоновану систему ППО.
Що у вас там кажуть в повітряних силах? Чекають на нас? Ой, на Петріот?
Та ми на нього чекаємо ще задовго до конфлікту, до війни цієї, тому що була прийнята візія повітряних сил до 2035 року, ще в 2018 році, здається, якщо не помиляюсь, вона була прийнята, затверджена військовою радою. Багато дуже обговорювали цю візію, що в нас дуже амбітні апетити, так, дуже амбітні плани повітряних сил перейти на багатоцільовий літак, один із, тому що у нас від Радянського Союзу кілька типів, так, від транспортної авіації, у нас ще штурмова, бомбардувальна, до речі, яка зараз воює у цей час, завдає удари на лінії фронту. Ще досі воюють і воюють дуже ефективно. Льотчики, молодці герої. Так само винищувачі двох типів. Це все треба утримувати, це все треба ремонтувати на авіаційно-ремонтних підприємствах, і це, ну, серйозні ресурси вимагає держава. Тому було прийнято рішення вже переходити на єдиний тип багатоцільового винищувача літака, який може працювати як по наземних, так і по повітряних цілях, і ставати теж системою протиповітряної оборони держави потужною, з потужним озброєнням, з потужною технікою. Так само в тій візії було прописано перехід на нові зразки озброєння протиповітряної оборони. Ну, радіолокаційні системи у нас виробляються непогані, українського виробництва, до речі, радіотехнічні війська найпередовіші в цьому плані, в плані тих технологій, які в нас робляться. А от якщо мова йде про зенітно-ракетні системи, то і Були спроби наших виробників, і КБ «Луч», і КБ «Південне» пропонували якісь, ну, зенітно-ракетні системи вітчизняного виробництва, але, ну, на це, ну, чи не було часу, чи не було фінансів, ну, держава цим не зацікавлювалась ніколи. Тому, власне, було у візії прийнято, або ж ми пробуємо свій створити ЗРК, або ми переходимо на такі системи, як Patriot та інші, які могли б нам забезпечити в майбутньому надійний повітряний щит. Тому задовго, це вже давно обговорювалось питання в тому, що до 2035 року ця модель повинна була б запрацювати. Але, як бачите, війна зробила певні корективи, і ми маємо вже сьогодні і ті ж системи NASAMS, IRIS-T, можливо, і Patriot, а можливо, і літак буде захищати скоро Україну сучасний, американський чи якийсь інший.
Я так розумію, що новою такою серйозною загрозою для нас можуть стати ті іранські ракети. Чи є у вас якась інформація по тому, чи отримують їх росіяни, чи не отримують, чи може вже отримали?
Ну, інформації такої я не маю, ну, можливо, головне управління розвідки більше знає, там, чи вище військово-політичне керівництво держави, тому що, ну, бачите, що на Іран, як би там не було, наші партнери здійснюють якийсь вплив, так, там, ну, через треті країни, можливо, так, тому що Іран теж непроста там ситуація зараз на політичному фронті, тому Іран теж має для себе зробити висновки, кого він підтримує і з ким він буде далі вести. Ну, поки що така ситуація, що дійсно передають їм ті дрони, з ракетами невідомо. Він ж там, Іран же заявляв, що може піти на якісь поступки, дати не дуже вбивчі ракети, а трошки вбивчі ракети, так, ну, меншого радіусу дії і так далі, і так далі, щоб, ну, якось уникнути тих санкцій, може трошки менше санкцій тоді дасте. Ну, от іде отака от політична гра, ну, як би там не було, нам треба до цього бути готуватися, ну, не лише повітряним силам, а всім силам оборони, тому що вже не раз казали ми, що балістику нам недоступно збивати. Ну, тому що балістика – це точка У, та ж сама радянська, це балістична ракета, балістична. Іскандер-М, вони вже в НЗ залізли, вони їх фактично зараз не використовують. Можливо, там одиничні випадки є застосувань. Балістика. Далі, навіть ті ж самі С-300, які вони випускають по прифронтових містах, сьогодні в них там близько 7 тисяч тих ракет, недавно публікувалася інформація на Міноборони. Ці ракети вони використовують теж по балістичній траєкторії. Використовують, летять вони теж по дузі, до 150 км дальність максимальна. Ну, якщо вони з такої дальності пускають, то там похибка 500 метрів, навіть більше. Це зброя фактично тероризму, бо попадають вони по містах, по людях. Ви бачите, які жертви людські йдуть. Крім того, це ракета зенітна, вона має купу вражаючих елементів, там тисячі отих осколків, які призначені для ураження літака, повітряного судна. А летять вони фактично, якщо вони в місто попадають, то розумієте, що відбувається, що страдають мирні люди і будинки. Тому балістика на сьогоднішній день не є доступною для збиття нам, але балістичні все ж таки цілі, які от ті ж самі С-300 чи ті ж самі інші цілі, скажімо так, може найефективніше вражати на місці запуску. Тобто має бути розуміння, де вони знаходяться, що є там, готується запуск десь, і вражати їх безпосередньо там. Це один з найефективніших способів знищення балістичних ракет.
Тобто я так розумію, що якщо раптом таке станеться, що вони отримають ці ракети, росіяни, то ми отримаємо від американців оті атакамси, зможемо вражати місця запуску ракет. Це єдиний варіант.
Ну, можливо, ну, Patriot так сам ті ракети, вони можуть вражати ті балістичні ракети, тому що виробник говорить про це, так, ну, нема, треба пробувати, звичайно, брати треба все пробувати, тому що так, але чи вистачить нам тих ракет, яких нам дадуть, щоб, от бачите, скільки дронів камікадзе летить, так, вже близько вже до пів тисячі доходить, так, чи буде у нас стільки ракет, щоб знищувати балістику тих самих Петріотів? Ви розумієте, яка ціна цієї ракети, а головне її дефіцит. В них призначення дещо вище, ніж збивати якісь там дрони камікадзе, ну, і так далі. Тому це, перш за все, Петріоти, які б'ють на 150 кілометрів, можуть робити таку серйозну справу, як відганяти російську авіацію від наших кордонів. Тому що, ну, несуть загрозу певні літаки там ракетами керованими, такими як Х-22, такими як Х-59 та інші. Тому Patriot – це посилення потужне. Ну, плюс Patriot, зрозуміло, що доцільніше використовувати так для збиття теж крилатих ракет в тому числі.
Ну, я правильно розумію, що єдиний варіант, якщо ці іранські ракети дадуть росіянам, то нам щось мають передати для відповіді Захід, чого зараз немає. Бо інакше нічого ми не зможемо, ніяк відповісти на це ми не зможемо.
Ну, я думаю, що тут, ну, питання риторичне, тут зрозуміло, ми просимо все. Ми просимо все. Наш і український народ, і керівництво держави, і всі військові. Є певний список озброєння, яке потребують сьогодні і повітряні сили, і збройні сили. Цей список оновлюється постійно, він коректується, тому що зрозуміло, що є певні моменти, які потрібно враховувати і так далі, і так далі. Цей список доповнюється, щось прибирається, щось додається. І дуже хотілося б, звичайно, в тому списку бачити і далекобійну зброю. Зрозуміло, якщо нам погрожують нас вбити, ми маємо чимось захищатися. Тому далекобійна зброя на часі, це можуть бути і дрони, і ракети, і так далі. Тому, безумовно, це рішення має бути з нашими партнерами і рішення політичне. Військові будуть робити свою роботу.
От в цьому я точно впевнена. Сподіваємось, що таке рішення буде. Дякую вам дуже. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, був на є питання. Дякую вам.
Дякую вам.